Попереджений значить озброєний. Через довготривалі відключення світла енергосистема України потерпає від масованих ракетних обстрілів окупантів. Для функціонування сфер життєдіяльності застосовуються альтернативні джерела живлення електроенергії. Сьогодні генератори застосовують в закладах торгівлі, установах, організаціях. Про правила безпечного користування пристроями нагадують пожежники.
По-перше, потрібно в обов'язковому порядку ставити його на свіжому повітрі. Ні в якому разі не можна його розміщати в закритих приміщеннях без віконних і дверних прорізів, тому що можна отруїтися чадними газами.
Дотримання відповідної відстані при зберіганні пального для генератора – одна з головних безпечних умов роботи пристроя.
Бензин, там масло до генератора чи дизельне пальне, воно повинно розміщатися не ближче шести метрів до генератора, для того, щоб як щось сталася якась нештатна ситуація, не було, не виникла у вас резонансна пожежа.
Альтернативні джерела живлення електроенергії не можна експлуатувати у вологих приміщеннях, розміщувати на вулиці, коли опади.
Може бути коротке замкнення, також може статися пожежа. І ще одне правило – це якщо ви вмикаєте сам генератор в електромережу в будинку, то обов'язково вимикати ввідні апарати, для того, щоб не пошкодити, так скажемо, і генератор, і у вас не відбулося коротке замикання і сталася пожежа.
Одним з головних правил використання генератора є обов'язкове дотримання інструкції, вчасне технічне обслуговування.